Вітаю глядачів свого каналу. Вибачте, трошки вас потривожу, бо щось якось воно неплотненько стоїть. Так, я одібрала сигніфікатори. Це Нємцов Борис Єфімович. І напрямок, якщо б він був президентом, а не Путін, то який би шлях був у Росії, як би вони жили? Давайте ми подивимося це. Будь ласка, карти. Так, я правильно тримаю. Покажіть нам цю ситуацію. Якщо в свій час Березовський вибрав би зі своїми олігархами не Путіна, а Нємцова Бориса Єфимовича, народженого дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, яке б зараз було життя в Росії, як би воно все, яка б ситуація була б, як би було життя взагалі при такому президенті. Так, і я витягаю п'ять карт навмання. І саме серединки. Ось так. Так, п'ять карт, правильно? Правильно. Ці докладаємо, перемішуємо ретельно. Цікаво, зараз подивимося. Дуже жалко Бориса Нємцова, що його вбили. Це така була людина потужна, дуже сильна, енергетична, харизматична. Ну, і що там казати, як чоловік був симпатичний. Не знаю, як людина там він був. Як політик ми бачили, як людина ми не знаємо. Ну що, поїхали? Дивимося. Ось він, вибір іде. Ось направлення, вибір. Вибір. Ой, як класно лягли карти, якщо б вибрали його. Ну, дивіться.
Були б зміни в країні і були б вони на краще. В даному випадку кубики випадають, тож вони теж як рулетка, але на краще вони лежать між гарними картами, між лупою. Це вивчання, навчання, це прогрес, це наукові різні речі, різні плани такі наукові. Давайте ми подивимося. Сім'ї мали би направлення, дуже стабільна була б ситуація, стабільне направлення йшло б. Давайте подивимося, розкриємо цю ситуацію ширше. А бачите, росіяни, вони от такі, вони, вони люблять оце займатися фігньою. Я думаю, що вони, може б, і його згризли. Дивіться, які страшні карти падають. Маски, криси, держава. Держава – це башня. Башня падає. От дивіться, ладно, я щас розкладу. Е, тяжкий би путь його був би у владі, дуже тяжкий, бо його не розуміли, бо багато людей, вони там йому пакостили би оці всі, грали би йому не, не на користь, а пакостили би, гризли би там ото пакості всякі робили, мішали б йому працювати. Ну, от як на початку у Зеленського було. Так. І зараз воно все це робиться, тільки не так активно, але робиться. І ось вибір по башні. Це дуже така карта тяжкувата, тяжкуватий вибір для нього. І по черві він, він би переносив це дуже тяжко, до речі, дуже тяжко переносив би, це для нього була б дуже велика проблема. Дуже велика проблема, йшла б його трансформація, його сутності, йшли б зміни, швидко б відбувалися його зміни. Ну і покажіть, як би вони, в яку сторону вони б відбулися ці зміни, покажіть нам то. Все ж таки все одно на краще. Все ж таки все одно на краще вони б відбулися, люди. І жили б ви нормально, розвивались би, було б щастя, було б довір'я, були б нормальні люди були б з вас, а не покидьки, які повиростали. Бачите? До речі, до речі, в нього був би якийсь Чоловік, який би йому допомагав. І ця людина його рідна якась, по крові, рідна людина. Ну, ось так. Вона б його підтримала, його підтримала би сім'я, йшли б зміни, іменно трансформації йшли по сім'ї, йшли б зміни, і йому б дуже допоміг оцей чоловік. Це його якийсь був родич, рідна людина. Все одно, все одно дорога у Росії була, хоча по книжці, але тут ще може і навчання йти, і на краще по клеверу, і ви би були людьми вірними, а не то, що зараз у вас робиться. Ось так, якби був би Нємцов, то так би ви жили. Але для нього це був би дуже тяжкий такий тягар, бо поначалу ви б йому не давали працювати. Ось чотири карти, які просто чотири такі, а потім взагалі дуже глухо. І тільки вже на переломі, отам, де підуть уже зміни, гарні новини, отут уже, і тут би під'єднався цей його чи друг, ну, скоріш всього, це його якась близька людина, бо це по чирві дерево йде, чирва і чоловік чирва, тобто це якийсь близький дуже до нього по крові людина була, вона б йому, може, в нього є брат, ми ж не знаємо, я не знаю, особисто я не знаю, але ось така історія. Так що, звісно, Росія втратила таку людину, такого президента. На жаль, на жаль. Ну і давайте я покажу вам енергетику, енергетику людини, щоб ви бачили, який був Нємцов, яка була його енергетика. Ми на трьох колодах подивимося, коли він був живий. Коли він був живий, яка була його енергетика. Будь ласка, карти, покажіть нам енергетику, коли був живий Борис Єфимович Нємцов, народжений дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Яка була його енергетика людська? Покажіть нам то, який він був.
Ну, дивіться, він був дуже сімейний, дуже сімейний і віруча людина, сімейна, але він мав декілька облич. Він міг бути і політиком, і е, е, просто людиною, він же там навчався на когось. Тобто він мав багато, він мав такі, знаєте, як театральна маска, так, він мав ці здібності артистичні. Він був людина під маскою, він міг з усіма спілкуватися на рівних. І, до речі, довгий час його Всесвіт охороняв. З таким, як він, ну, такими думками він, до речі, довго прожив у Росії. Він же ж, якби він за кордоном жив, то так, може, ще був би живий, хоча навряд чи. Ну, бачите, така була енергетика в нього. Давайте спитаємо, чи знав він, що в той день, коли його вбили, чи знав, чи, чи відчував він то вже, що його повинні вбити, так чи ні? Так, час прийшов, він відчував то. Відчував. Відчував просто, бо він дуже розумний. Він реально то відчував, то старався швидко жити, щоб щось вспіти зробити. Він то відчував. Давайте подивимося, чи боявся його Путін. Чи боявся він конкуренції? Чи боявся Путін, Володимир Володимирович, конкуренції з Нємцовим Борисом Єфімовичем? Чи боявся він тої конкуренції, так чи ні? Боявся. Ну, бачите, маска, вона, вона скоріш скаже ні. Я доклала до хреста. Е, скоріш ні. Ну, він знав, що він його вб'є. Він знав, що він його вб'є.
Чи давав наказ Путін вбити Нємцова кадировцям, Кадирову? Чи давав він цей наказ, так чи ні? Він його не боявся, ні. Він знав, що він його вб'є. Ні, не давав. Не давав. Але, але може, просто, знаєте, дав понять, так, намікнув. Намікнув. Це ж на його день народження було, то тому. Але впряму не давав. Впряму не давав. Так, це було швидке рішення Кадирова зробити такий подарунок е- Путіну. Угу. Моє питання було, чи живий зараз Борис Єфімович Нємцов. Це як експеримент, я даю такі експерименти картам. Ні. І бачите, яка ще карта випала. Я не хотіла це казати вслух, бо, ну, це реально неприємно, але це треба перевіряти, як карти відповідають, щоб ти розумів, чи кажуть вони тобі, показують правду. Ну і питання наоборот.
Так. Чи помер? Так, помер. Так що, ось бачите, ленормани це показують. Це я просто вам показала, щоб ви розуміли, як то робиться, як вони працюють. На жаль, єгипетське таро, воно можна спитати. Єгипетське таро. Ну, тут інші карти відповідають за це. Зараз я спитаю. Я не буду це вслух казати. Я не хочу. Я про себе. Тут ще треба знати, як, як питання нас задати. От я, може, навіть отак, зараз я по-іншому скажу. Не хотять. Не хотять. Ну, не всі карти працюють в цьому направленні. Не всі. Не всі. Ну, я візьму. Ну, ці взагалі сьогодні від, відмовлялися працювати.
Ну, таке було питання в мене, але в цілому, в принципі, воно показало як шлях цієї людини, бо я не знала, як задати то питання, як його от шлях і е, чим то закінчиться. Ну, от така, такі випали карти, що і страхи були, і вдачі були, і жриця, це дуже вона під... За що жриці ще це було, поки він мав якусь інтригу, таємницю, він ще мог, за що якогось компромату, він ще мог якось той. А, але коли вже він почав говорити, почав діяти як паж, все говорити, то він був ізольований, він був, за ним постійно йшла, йшов нагляд. І це стресова його ситуація, і в, в такому ж стресі він і карта така втрати, втрати в негативному плані. Ну, отак показали Уейти. Бачите? Хоча е, могла просто випасти карта закритого суду. Просто за карта закритого суду. Але чомусь ось вони так показали. Хто його знає чому. Ну, жив в стресі постійному. Допомога йшла йому. Він був дуже людина така е, добра. І життя було в нього більш-менш стабільне в плані матеріальному. Ну, ось так, ми роздивилися його. Я не хочу, чесно кажучи, а, знаєте, що зараз хочу ще зробити? Зараз ще зроблю одну річ на гномах. Мені цікаво то зробити. Так, я встигаю ще. Ще є час. Угу. Я хочу на гномах подивитися, зробити Кельтський хрест. Його шлях, його ситуацію, в яку він попав під кінець життя і чим то все скінчилося. Давайте роздивимося. Кельтський хрест нам покаже, дуже цікаво це. Зараз ми подивимося. Ну, якщо захоче. Будь ласка, карти, покажіть мені життєву ситуацію, чим то закінчилося Бориса Єфимовича Нємцова, народженого дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Покажіть нам цю людину.
Це його ситуація, в яку він попав, покарання. Зразу показала цю ситуацію. Покарання, його покарали. Це причина, чому, чому так произошло. Бо він був успішним. Тому його Путін не убрав. Що було в думках у нього? Він хотів бути... Він був, от бачите, імператриця, він був таким духовною людиною, чистою. І він не хотів жити, щоб все було хорошо. Почуття його. Він, до речі, бачите, був скупий. Жив, ну, не на, не на широку ногу. Не на широку. Був скупий. Жаднуватий був. Уж не знаю, чи правда то, чи ні. Е, його майбутнє. Ой, минуле, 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 минуле. Минуле, дуже потужна була лічність. Бачите, сміливість, сила. Е, і то, що ось, ну, тут ми не можемо дивитися це майбутнє, да? Хай це буде ото майбутнє, що було ще до того. Бо ситуація, в яку він попав, ось вона, покарання. Так, який він був, його сущність. Вдали, оця карта, яка я поклала, що було дуже далеко, це карта магу, це карта, він учився, він а, ем, діяв, дієвість така, знаєте, постійно працював над своїм потенціалом, зростом. Давайте подивимося його сущність, його сущність, боротьба. Боротьба. Причому боровся, боровся іменно словами. Бачите? Боровся словами. Боротьба словами. Так, це його окруження. Ну, як до нього відносилася маса людей. Конфліктно. Він конфліктний був чоловік. Ну, багато було його і прихильників, але більш було його неприхильників. Негатив чи позитив його життя? Чесність. Чесність. Оце був його основне таке. Але це і, це і я вважаю, це хорошо, в принципі. Ітог, ітог, ітог.
Ось такий ітог. Бачите? Чітко показала. Кому погано видно, підніму трошки. Це ітог. Ситуація, в яку він попав, покарання. Ми відштовхнулися якраз від його конечної точки. А чому його покарали? Бо він був успішний. В усьому. Він був е, е, потужною людиною. Путін рядом з ним був карликом. Карликом в усьому. В усьому. І в мужському, і в, чоло... і в чоловічому, і в політичному, і в розвитку, в усьому, і навіть в зовнішність. Це навіть не обговорюється, яка була зовнішність у Нємцова і зовнішність Путіна. Тому він йому, звісно, завидував, і він його убрав за те, що той був успішний. Бачите, покарання. За те, що був успішний. Єдине його було, бачите, що він по почуттям був скупий. Тобто жадібний. Тут ще й монети падають. Тобто, ну, такий собі дядечка був. Не дуже розпилявся на почуття і тим паче не дуже розпилявся на гроші. Ось так. Для своїх. Для своїх коханих, як кажуть, да? Дівчат. Ось так. Ось так. Це Нємцов. Дуже близько до нього, до речі. Дуже близько цей розклад до нього дуже близький. Так. Хотів, бачите, хотів, щоб було в думках в нього імператриця духовна сила. Це була духовна людина. Сильна духовна людина і боролася словом. Бо тут написано краще словом. Не, не тим, що битися, а іменно краще словом. Ну, в гномах так. Так що ось так, показала вам Нємцова. Росіяни, які дивляться, бачите, втратили ви. Ви втрачаєте гарних людей, а притягуєте до себе дерьмо. Ось, ну, ви така нація, що я можу зробити. Все, люди, почуємось, па-па.